Ну що, всім привіт.
Всім здрасте. Йош.
Ну, здрасте, ну що сказати.
Здрасте, дякую, привіт. Чисто так привіт. І так, коротше, не судіть строго, та це наше перше відео. Ну, так, ми що, правильно, ми закарпатський перекуп в <laughs> честі.
Прайс.
Коротше, розказуй, як це все сталося. Де?
Сиджу собі я такий на роботі. Гортаю ленту у Facebook. Мені вискакує цей автомобіль.
Мощь, пушка, пушка.
Прекрасний. Я дивлюся, дуже хороша ціна на нього. Я зразу пишу власникові відразу. Пишу йому смс-ку, щоб він скинув мені номер телефону. Він мені відписує хвилин через 20. Я відразу його набираю, говорю з ним, договорююся на годину, в якій ми прийдемо.
Я такий, дзвонить мені такий, знаєте, я такий зрана, блядь, очі ще не матюк там запіпай, не перевалював.
Дзвоню Віталікові.
Я такий зрана ще очі не продуплив і так далі. І ти, коротше, що мені каже Віталій тема? Я такий кажу, яка? Він каже, коротше, машина. Я кажу, що з машиною? Він каже, ну коротше, давай так замутимо, типу, що сама ціль у нас, ви розуміли, заробити півмільйона з машини. Правильно?
Просто хочемо попробувати.
Просто, типу, щось, аби не ходити.
Може, то відео ніхто навіть не увидить, типа, а може воно буде.
Увидять, увидять, ви всі увидите це. Ну і коротше, дивіться, це такий старт, ми тільки прийшли, чисто такі, які ми є, але
Ну тепер забрали машину, тепер перейшли на сюди.
ми заробимо, я купити файну машину. Я кажу, що за машина? Він каже, твою колись Superb. Каже, це типу, я кажу, для чого вам це? Він каже, давай так, типу, що каже, що будемо скучно сидіти, жити і так далі. Каже, давай із машин заробимо півмільйона. Типу, чисто так, знаєш, ну, зробимо якийсь стартовий капітал, скинулися, ну, по 65 тисяч.
165 тисяч, тобто ця машина нас вийшла 130 тисяч. Зараз я вам її покажу по кругу, по кузову, як вона виглядає.
Йо.
І розкажемо вам, що з нею, що ми будемо з нею робити, приводити її в чувство.
Ви самі розумієте, ціна 130, ціна 130, да.
Ми вже її помили, правда, вона була не така, вона вже тепер блистить, чуть-чуть ми її помили, але її ще чекає спереді багато роботи, якщо нам сказали правду.
Якщо нам сказали правду, да. Кажуть, типа, що причина.
Давайте почнемо, чого є така ціна, яка причина, якщо їхня ціна колихається десь коло 180 тисяч, якщо брати верх ринка з таким пробігом.
180, 200.
А якщо брати пробіг 350.
До речі, наш пробіг 244 тисячі. А продаються вони у 190 поверх 300, ну, поверх 300 тисяч пробіг. Так що це ще взагалі 100.
І коротше, взяли ми її у власника, він її покупав нову з салона, у нас навіть є чек.
Один.
Коли він її забирав, ця машина нова у 2009 році стоїла 840 тисяч чеських корун.
То був факір, ні?
Я не знаю, ми вам там покажемо, скільки то в доларах, приблизно 100.
То був факір. Да. Що це тут робило?
І так, під капотом у нас що?
Двохлітровий дизельочок, 103 кВт. Старий, старий тип мотора, да, БМП, код мотора БМП. Людина на ній зробила генералку мотора, Генералка мотора обійшлася, в нього було около 60 тисяч. Правильно, правильно. Було репасоване турбо, міняли сцеплення, комплект повністю із маховиком. І було ще що? Фільтра, масла,
ГРМ.
ГРМ був, да?
ГРМ.
Ще ГРМ зробив, да.
ГРМ поміняв.
Вот. І причина того всього, коротше, все було нормально. Потім людина її продавала за таку ціну, тому що машина не мала тягу. Точніше, немає, вона ще й то тепер <laughs> немає, типу, але так. Немає тягу. Причина. Йому зрепасували турбо, він не знає хто. Йому добре, чи то зрепасували, чи ні, бо йому хтось дав якийсь без гарантії, якийсь йому знайомий каже, що типу там мене.
Без гарантії.
Ну, коротше, туди-сюди, слово за слово, ну і непонятно, що до чого. Перше, що може бути, чому машина не має тяги, це недобре перебрали турбо, прибрали турбо точніше. Друге, десь може патрубок лопнув на інтеркулера, до інтеркулера або від інтеркулера, або сам інтеркулер. Не знаємо, будемо все дивити, тут правильно видно, покажи, тут навіть видно, як зміниться турбіна. Турбіна, ну, репасована, то видно, тут спору нема. Не знаю, чи буде видно, добре, так, да? Видно. Вот. І ми завтра починаємо з того, що йдемо з нею в гараж. Вона їздить, їздить, просто машина не має тяги, самі розумієте. Далі що я роблю?
Ну що, покажемо машину?
Зроби по цьому машину.
Ну що, маска у нас верхня лопнута. Бампер коцнутий, я думаю, то була одна якась невеличка аварія. Тут знизу все від солі вже закінчився його строк дії, напевно.
Да, диски.
Колеса і диски у нас просто всі побиті горем.
Там ота лопнута, там видно. Якщо так подивитися, да, тут маємо таку тріщинку, да?
Тут фара потіє, то є одна, тут фара розбита повністю друга.
Фара бачить. І тепер ви собі вже задаєте питання, чому ми не знімали відос, да, при покупці машини.
Ну, хтось забув зарядити камеру.
Чому? І то Дімон забув зарядити камеру, а телефони було, та я не знав, на телефонах було по маленько 5%, у тебе було скільки?
Телефони просто в мене була забита пам'ять.
Ну, коротше, не суть, но хтось забув за камеру, не зарядив. І так, всі, да, ви всі подивили відос, типу, на машинчику, да?
Машину ми вам показали, тепер
Камера, на жаль, не передала нюанси тої машини. Тепер перше, Що?
У нас лопнута маска, дефект бампера, ну.
Ну то буде дорос.
Ви просто мусите розуміти, що машині скільки 13 років. І за цей час навіть один власник, який її любить, який знає, скільки вона коштувала нова, питався її сохранити, вона стояла в нього в гаражі, на ній дуже хороша зимова резина, який один рік з хорошим зіроком.
Нормально. Питався її сохранити, да.
Оригінальні всі вікна,
Ну сюди. Але про нюанси. Перший нюанс. Маска.
маска, бампер.
Верхня, нижня, по суті. Да?
Ну, бампер теж.
Потім всі 4 диски облуплені. Краска просто норм.
Дуже обдер. Просто в зимі їздили.
Ще раз. Перша маска, верхня, нижня.
Маска, бампер, коротше, можна теж казати, чуть-чуть коцнути.
4 диски, так.
Всі чотири диски у нас просто злазить з них фарба, тому що з ними їздили взимку дуже багато і не мили її від цього.
4 диски. Ну, коротше, не суть, но це нюанс, на жаль. Да? Дальше, два задні світла.
Дребезжання після 100 км в час. Ну, ми думаємо, це або тормозна система, тому що машина стояла більше місяця на сервісі і тормоза поржавіли.
Потім ще в нього після того, після сервісу ще 2 місяці в нього постояла.
Після сервіса ще 2 місяці машина стояла.
Коротше, 3 місяці машина стояла. Я проїхав на ній 9 кілометрів чи 8 кілометрів за 3 місяці.
Проїхав 18 кілометрів після генералки мотору.
18?
Чоловік проїхав, тобто ми брали машину з великим-великим ризиком того, що генералка зроблена неправильно, тому що робився коленвал.
Да.
І ми дуже боялися, що у нас обратно задре все.
Перші 5 кілометрів було дуже страшно.
Дуже страшно.
Потім, після 15 кілометрів вже такий на розслабончику чуть-чуть.
Перші 5 кілометрів
80 кілометрів Дімон. <laughs> Це взагалі тема.
просто в машині нічого не чути, там гуде задній підшипник, ну гуде він так жорстко.
Як в самольоті, коли такий жух, блядь.
Просто взагалі нічого не чути.
Да. І так, задні фари.
Задні фари обілопнуті, це ми вам також покажемо, як ми їх будемо міняти, як замінюються ці фари.
Да. І що? І походу все.
І турбіна не турбінірує, вона просто не тягне.
По салончику. Турбіна ще, да, ну то тут.
У нас, напевно, буде лопнутий інтеркулер, тому що звук іде десь тут спереді.
Ну спереді.
Ну, у нас просто така чуть-чуть спор вийшов. Йому здається, Віталієві, що йде звук ззаді біля турбіни, що турбіна погано перебрана.
А то знаємо, коли завтра. <laughs> А йому каже спереді.
Мені здається, що то тут спереді, нас побачимо завтра, хто і як де.
Ну ми поспорили на мороженое з тим значком файним таким, коротше. Так.
Макдональдс. То що 89 корун стоїть, я тобі тут не буду, блядь, за мороженое за 20 корун.
Ти се оприділив. То смердя. Пі-пі-пі-пі-пі.
Ну що, побачимося завтра в сервісі, не знаємо, як ми успіємо, тому що сьогодні п'ятниця ввечері, як ви знаєте, п'ятниця.
Короче. П'ятниця вечір у Празі, короче, то таке діло.
Це дуже тяжко нам буде завтра вставатися, бабки не проблема, у нас вже їх нема тепер.
Да. Що, Жартую. Нормально продавати машину робити.
Ми просто хочемо нормальну машину зробити, довести її до стану, тому що стан салона дуже хороший, тобто видно, що один власник ззаді ніхто, напевно, навіть не сидів.
Щоб потім не... Прям стой. Я.
Завтра зустрінемось в сервісі, побачимо, що і як, коли.
Все.
Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Наш Суперб уже на підйомнику, як ви можете бачити. Йдемо дивитися, що ж там не так.
Щось. О, зато турбіни не робить, їбать.
Єбать. Наверно, причина, чого турбіна не турбінірує, найдена.
Знаєте, щелчком. О, план дій. Питання того, чоловік зробив був, ні, що тут така трубка була. Но у нас такої трубки не є. Ми беремо желізну з вихлопної, надінемо так, надінемо так, і потім лише споном схуяримо.
Burning the bridge that keeps.
Не повторяйте цього вдома, все вдівайте очки. Ми соблюдаємо всю техніку безпеки.
То теж.
Зараз, як буде готово, ми включимось і покажемо вам наш результат. То все временно, нагадуємо. Усе буде мінятися, ми цю трубу по-любому поміняємо.
Да. Всім привіт, да, всім привіт. Як ви бачите, я один. На жаль, того, що Діма у нас захворів, лічиться. У нього температура, він не міг вийти, навіть машину продати. По поводу Супербу. Наш Суперб проданий за 170 тисяч корун. Ми його купили за 130, вклали в нього почти 5 тисяч корун. Рівно 28 днів він продавався за 28 днів, і все з ремонтом, усе. Проданий за 170 тисяч. Вклалося в нього приблизно Не приблизно, а точніше, якщо так говорити, то 4200 корун. Як ми вже розказували, там з мотором була проблема, то, що вони його склали, <clears throat> але за нього ніхто не давав гарантію на той мотор. Вони його склали, перебрали весь мотор, говорили там, що міняли турбіну, там багато чого вони поміняли, і просто ніхто не давав гарантію на той мотор. І машина не мала мощності їхати, тобто якби турбіна не робила. Сама проблема була в тому, що від інтеркулера труба до турбіни була лопнута, вона пластмасова, вона там була лопнута. Ми їй просто поміняли ту трубу, поміняли подшипник, поставили резину, всі чотири резини були у нас почти новенькі. 1500 євро, це якщо на корунах, то виходить 36-37 тисяч, ну, почти до 40 тисяч корун, чисто. Забрали від нас цього Суперба дуже швидко, якщо так сказати, прийшов, подивився, він загорівся машиною, йому ся дуже полюбила, так як машина була, ну, дуже в хорошому состоянні. Він просто її взяв, ждав мене 5 часів, поки я закінчу роботу. <coughs> Він мене дочекався, ми зразу пішли, зробили довіреність, машину забрали і все. Я йому ключ, він мені гроші, і до побачення. І тепер таке питання виникає, да? Суперб продався, що робити далі? Машин нема, но мені поступив був вчора вже дзвіночок від нашого Дімона. І він знайшов, коротше, якусь пушку. Я лічно не знав, но каже, що дуже цікаво. Казав, щоб я просто знімав з карточки гроші і ладив якби зеленину, щоб ладив. Мені дуже цікаво, що то за машина, звісно. Я думав, предполагав, то буде по-любому якась шкодовка. Бо Дімон у нас такий шкодовак, дуже любитель шкодовок. Гарно дякуємо за перегляд. Надіємося, що вам наш контент, як би сказати, буде подобатись. Підписуйтесь, ставте лайки. Ну, по класиці, коротше, да. Все, до зустрічі. До наступної серії. Пока.